Добрий день, Україна! Сьогодні у мене за спиною незвичний для мене продукт OPEL MOVANO B. Он же Гоша, он же Гога. Renault Master і Nissan ен ві чотириста – це одна і та сама автівка, що і це. Мої знайомі звернулись допомогти продати. Він пасажир, перероблений під пасажир. Був на перевезеннях, зараз просто перевезень немає у них. От. Ну, сьогодні знайомимося два і три, щоб передній привід, сто десять кінських сил. Все, що я побачу, все, що я узнаю, я не силен, але буду розбиратися і вам розказувати. Пристебніться, поїхали. Я знімаю це в кінці, але вставлю це попереду, тому що тільки що був приємно здивований, пройшовся його приладом, він майже весь в рідній фарбі. Два елементи знайшов. Значить, дивіться, ось цей елемент, квадратик ось цей, фарбований шпакльовкою, тут десь м'ятина, судячи всього, була. До речі, оце не доглядів. Тут фарба трошки збита, бачите, на двері. І з цієї сторони ось цей квадрат. Теж тут десь частково оця частина, по-моєму, шпакльована. І там, ну, дві деталі фарбовані на, на весь кузов, все, що я знайшов. По ній, звісно, є вже як плюси, так і мінуси вікові якісь, і ми зараз спробуємо їх всі проговорити. Дивіться, під капотом у нас два і три турбодвигун, потужністю сто десять кінських сил в парі з шестиступінчатою механікою на передньому приводі. Під капотом, в принципі, тут так все виглядає досить, як на мене, гідно і охайно. Стакани дивимось. По крайній мірі, те, що я бачу зверху, здається, що все сухо. І з того, що зміг узнати по турбіні, Т Н В Д, по форсункам, нічого не робилося останніх власників, тобто нічого не турбувало. Пробігу у неї на зараз триста двадцять одна тисяча кілометрів на одометрі. Люди проїхали приблизно п'ятдесят тисяч на ній. Перевезенням на Хмельницьк з Дніпра займались, водій їздив. Ну, своєчасно доглядали, по ходовці там щось міняли. Пройдемось по кругу, що я бачу з недоліків. На фарі є, бачите, тріщина. Бампер трошечки так пішов злазити на ньому ґрунт. На капоті посічонка, ну, звісно, так є. Лобач, не знаю, це рідний чи не рідний. Лукас, не дуже в них розбираюсь. Сколи раз, два, три маємо. По даху, отут от біля лобового скла є трошечки ржі. І десь на мийці мили його тільки що хлопці кажуть, що трошечки зверху лобового потрапляла вода, коли пістолетом били. Так, шини тут, ну, я моїми словами, це сказати, що їх тут нема, можна так сказати, це так, щоб доїхати. Тому що, дивіться, ну, ну я інакше це назвати не можу, вони вже все. Збита отут фарба. До речі, от що стосовно корозії, у мене до неї зауважень ніяких нема. По низам дверей все живенько, порожки. І з того, що я бачу, так, все добре. Ото, що тільки над лобовим склом трошечки. Ідемо далі. Перероблялась вона під пасажира, коли в дев'ятнадцятому році, я так поняв, приїхала в Україну, напевно. По дверцятам теж понизу тут все Непогано. Дивіться, іржи нема. Тут чомусь трошечки може потерта, але метал живий і цілий. Це не ржа, якщо що там, я не знаю, це мовіль чи що там. Ага, отут тут трошечки я бачив. На шву тут фарба, бачите, розійшлася на сварці. Так, ліхтар. Отак. Що мене дуже приємно здивувало в цій машині, це те, як оця дверка від-, відкривається дуже круто. От прям вообще вона їздить так чудово. І теж понизу метал тут живий на дверцятах. А ось ця дверка чомусь звідси не відчиняється. Це ми можемо зробити тільки зсередини. І тут відчиняємо, дивимось, бачите, і порожок, і дверка. Ну, все, в принципі, гідно. Це ді ті ай сто двадцять п'ять. Ну і вже коли ми ззовні дивимося, я вам порожки так спробую більш-менш показати один. Один. І другий. Ще трошечки лопух дзеркала, бачите, контур тут пошкоджений. Сидушки, салон, все в різнобой, таке, бачите, різнокольорове. Таке враження, що їх з різних машин збирали, сюди ставили. Це перешито, напевно. Я не знаю, бачите, всі три різних. Сідаємо всередину. На що ззовні не звернув увагу, дизель працює дуже приємно. Ну, на звук, от, по крайній мірі, так, як він там в ходу, ми зараз ще перевіримо. Ну і кажуть, що все добре. Єдине, що на, тут, бачите, неісправність системи впрыска. А, до речі, і пробіг зафіксуємо. Ну, пробіг той, що зараз тут на одометрі триста двадцять одна тисяча кілометрів. Ніхто ж не знає, скільки вона по Європі там їздила. Я бачив, там десь зафіксовано двісті п'ять пробіг в якомусь там році на авторі, буде видно. Так, що у нас? Склопідйомники перевіряю. Працюють. Електродзеркала. Ліве тільки в одну сторону. На себе праве. Ага, тут, напевно, з джойстиком щось, тому що тільки вправо уходить дзеркала. Так, техпаспорт має у нас дев'ять місць разом з водієм. Обладнаний місце для відпочинку водія. Ну, я так розумію, що якщо дев'ять, це, по-моєму, Б-категорія. Так, залишили. Круїз-контроль уточнив, не працює. Кондиціонер уточнив, працює. Електрокоректор фар не знаю, парктроніки теж. Щось пілікає, коли задом здаєш. А от е, датчик бензину не працює. Не знаю, як його виміряти, шлангою, чи там є якісь інші методи народні, я пізніше узнаю. Так, що у нас тут? Підстаканечки, кармашки, різні відділення. Їх тут багато, до речі, дуже багато і в дверцятах, і тут, і там. Ручник перевіряв, працює. Тут куча всяких відділень, для підкурювача є. От відділень тут предостатньо. Ще й зверху купа. Ага, тут обігрівач є. Я так розумію, вон там позаду чи то кондиціонер, чи то обігрівач, от у нього тут керування. Це не знаю, що таке, не розбирався. Мультимедіа штатна чи не штатна, ю ес бі, ем пе три, код, пароль какой-то просить, но я його не знаю. Так, дивимося, що у нас тут. До речі, отут ще помітив якийсь, я так розумію, обігрівач, напевно, тен.
Три місця шикарних зручних, два гнізда для підкурювача є. Ще три місця є. Акустика, колоночки там. Там ще, бачите, нижче є. Підсвіточки, бачу, є. Тут ще два гнізда для підкурювача є. І я так розумію, що це місце для відпочинку водія. Воно як місця, напевно, не рахується в техпаспорті, враховуючи, що у нас дев'ять разом з водієм, тобто ці три ряди тільки пораховані. А це як місця не враховані, ну так скажемо, запасні. От провал якийсь тут трошечки отут є. Я так розумію, що так не має бути, напевно, щось проломлено. Відкриваємо лядушку. Тут у нас розпашоночка робиться. Ми можемо, ну, або ось так зафіксувати, або є. Хоп, отак от ми робимо розпашоночку, ось до сіль. Є. Відкрила розпашоночку, багажник доволі об'ємний і зручний. Так, відкрив відділення для контрабанди. Тут бачу я домкрат. От, так непогано там вроді так і знешумлено все. Ось ця штучка туди всередину відкрита неправильно, має сюди. Треба розбиратися, трошки ручки вже замарав. Коротше, короби тут такі є. Ще поверху, бачите, є для речей. Покласти можна. Ну, зачиняємо. Ну, дизель працює тут дуже приємно. Я прям не перебільшую. Дивіться, я можу бути не дуже компетентним в питаннях мікроавтобусів таких, і я не дуже з ними знаюся, але ну, те, що я бачу, те, що я розумію, те я вам і розказую. Підлокітник, напевно, буде зручним, але в місті він точно буде заважати. Відчуваю це, перемикати кулісу, ручником користуватись. Тому в місті, мені здається, краще, щоб він був складений. Дивіться, щодо парктроніків, коли я вмикаю задню передачу, воно пілікає щось. А чи працюють вони далі, чи ні, я цього впевнено сказати не можу, але спробую зараз спровокувати їх роботу. Мені здається, що, що не працює, тому що я вже близько під'їхав. Ви знаєте, а за кермом доволі комфортно і приємно. Я та з легковушки пересів, їздив на різних, на трафіках, там, там класно, ну і тут непогано теж. Приємна лодочка, так сідаєш, їдеш дуже комфортно. Пробуємо далі. В салоні десь невеличкі скрипи є такі, ну, не дуже дратуючі, але відносно тихо, так для бусика, і м'яко, і комфортно. На дорозі, наче так теж непогано тримається. У мене є стара традиція переїжджати через трамвайні рейки ось тут, щоб послухати підвіску, як вона себе поводить, як вона відпрацьовує. Ну, просто щоб стуки погрюки почути, якщо вони є. Мені здається, їх не буде. Пробуємо. Пух, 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 пух. Вообще ідеально по підвісці. Мені здається, там не буде зауважень. Приємно, м'яко. Так, і наступимо трошечки. Ну, понятно, що ми тут гонки не будемо устраювати. Але так, більш-менш покажу, ми в горочку там рухаємося. Понятно, що з втратами на перемиканні.
Ну, не гоночка вона, це сто відсотків. Так от ми набрали сотню. До речі, щодо несправності цього вприску, що помилка висить, ну, вони так і їздили, їм це ніяк не заважало. Не знаю, в чому там проблема. Тобто працює, все заводиться і в холодну, і в гарячу, зі слів, зі слів власників. Десь якийсь бовтик катається, заважає нам. Ну, приблизно ось так. Да, ну і куліса ще дуже добре перемикається. Я не дуже шарю, яка це по довжині там тачка. Ну, мені здається, це лонг-версія, напевно, я думаю, що довше не буває, мені так здається. І тачка, ну, прикольна, мені за кермом тут приємно їхати. Для яких цілей, кому вона буде знадобитися, я ж не знаю, але мені отут сподобалось. Я приємно здивований. Я щось так до нього підходив, ну, думаю, бусик такий вже поїжджений, заїжджений, і не очікував, чесно кажучи, приємних емоцій від себе. Відверто кажу вам про це. Тому, що, якщо вам потрібен, вам приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льох ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! І ще, напевно, дуже приємна новина. Центральний замок повністю працює, зачинив, тільки що перевірив, всі двері зачиняються. Ну, знаєте, як буває вже з роками.